Насамперед почну з оголошеного пакету військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Пакет ще не оголошено, але його буде оголошено саме сьогодні і йдеться на суму у 200 мільйонів доларів. Це пакет начебто невеликий, але це озброєння передається за програмою президентського вилучення, тобто передається з запасів Міністерства оборони США, і воно буде поставлено до України швидко. У новий пакет військової допомоги надійдуть боєприпаси, в тому числі для ЗРК «Петріот» та «Хаймерс», протитанкові системи «Джевелін», ТОУ та IT-4. Попри відносно невеликий обсяг цієї допомоги, цей транш вирізняється від інших тим, що джерелом коштів для цього постачання є, власне, бухгалтерська помилка в Пентагоні. Бо впродовж постачання в минулому фінансовому році і в цьому році озброєння, яке передавалося Україні, у США оцінювали за вартістю тих нових зразків, які мають бути компенсовані для армії США, а не з фактичної вартості вже вживаної військової техніки, яка передавалася Україні. І ось так набігло аж 6,2 мільярди доларів. І, власне, на оці 6,2 мільярди доларів мають бути передана ще значна кількість військової допомоги. Власне, фінансовий рік у Сполучених Штатах завершується 30 вересня. І зрозуміло, що за весь час ці 6 мільярдів передані не будуть, і вони будуть передаватися і наступного року, і паралельно з тим новим пакетом, який зараз обговорюється у Сполучених Штатах, тобто пакет на наступний фінансовий рік, який так само буде передбачати постачання значної кількості озброєнь. Ну і, власне, окрім звичної техніки американського виробництва, у нас є шанс отримати і німецькі ракети TAURUS. З цими Таурусами з дальністю у 500 кілометрів є цікаві нюанси. Ну, з точки зору технічної, власне, ця ракета є такою, що подібна до британської ракети Storm Shadow, французької Scalp ER, бо вона виготовляється концерном BDA. Але питання в тому, що зараз, попри те, що окремі українські політики оголосили про те, що питання з постачанням TAURUS вже вирішено, насправді поки що це передчасні заяви, тому що якщо ми уважно почитаємо пресу Німеччини, там говориться про те, що Німеччина поставить ці ракети після того, як американці поставлять атакамси, і є ще інші обставини. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що Німеччина часом гальмує, але в будь-якому разі все-таки постачає те, що вона може поставити. Так було з леопардами, з артсистемами, хаймерсами, іншими системами. Так що в будь-якому разі я залишаюся оптимізмом, що з тих 400 ракет, які зараз є в Бундесвері, 150 вони використовують, решта потребує оновлення, так що у нас є перспектива отримання цих ракет для використання на полі бою проти нашого ворога.
А на тлі західної допомоги лінія фронту тримається на мужності і витривалості наших воїнів, і де кожна ділянка фронту з усіма своїми особливостями є вкрай важливою. І зараз до нас долучається військовослужбовець Збройних сил України Єгор Фірсов. Пане Єгоре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, як завжди, бажаю всім здоров'я.
От що зараз відбувається на вашій ділянці фронту, якщо можна деталізувати, як виглядає співвідношення сил наших і противника, як виглядає динаміка за крайній тиждень бойових дій?
А за крайній тиждень, я думаю, що так само, як і минулий тиждень, і позаминулий тиждень, на жаль, це позиційна війна. В нас переважно бої йдуть за рахунок артилерії, артобстрілів. Як ворог сипе на нас завжди і скрізь, і в тому числі і на цивільне населення. А ось і ми насипаємо добряче, і, за моєю думкою, навіть набагато точніше. Зараз ще на нашому напрямку з відмінностей це те, що пішла боротьба за висоти, а в мене напрямок Горлівський, Горлівка – це, скажімо так, одна сплошна висота. А ось і зараз ця боротьба розпочалась. Значить, ну, також командування поставило задачу загально вести контрбатарейну боротьбу, тому що ворожа арта, як я вже сказав, завжди насипає, в них артилерії немало, снарядів немало. Ось, і в першу чергу для успішних операцій треба проводити оцю контрбатарейну стратегію або тактику навіть по нашому напрямку. Ось. Тому що ще можу сказати з цікавого? В нас, звичайно, ну, ми знаходимося, як сказати, між Авдіївкою і Бахмутом. А ось в нас немає такої інтенсивності ворожих штурмів, як є на цих напрямках. Але, наприклад, вище нас, там стратегічна ініціатива за нами, це я маю на увазі під Бахмутом, там є навіть успіхи відбиття позицій в районі Кліщіївки. А ось, і нижче нас, Авдіївка, там майже постійно ворожі штурми, прям постійно і штабелями. Це трошки нагадує, навіть не трошки, а серйозно нагадує Бахмут, умовно кажучи, там півроку тому, там справжні битви йдуть, вони йдуть хвилями. А ось ворог несе величезні там втрати. А ось ці втрати тільки за останній час вимірюються сотнями.
І Авдіївка, на мою суб'єктивну думку, зараз є ціллю номер один для ворога, тому що саме з Авдіївки повний вогневий контроль Донецька, тобто ті, хто знаходиться в Донецьку, я маю на увазі ворожі сили, вони не можуть почувати себе безпечно, тому що з Авдіївки все це прострілюється. І другий момент для нашої атаки, умовно кажучи, на Донецьк, Авдіївка – це ворота. Безпосередньо з місця до Донецька там близько 15-20 кілометрів. Тобто це дуже-дуже якби впритик. Причому є і залізні вузли, і дороги асфальтовані, так вони заміновані зараз, звичайно, ось, але вони ведуть на Донецьк. Тому для ворога це стратегічно важливо не допустити будь-яких зазіхань на Донецьк, тому що, як вам сказати, знаєте, як ми постійно говоримо про Крим, про те, що це буде дуже-дуже болячий удар, якщо Збройні сили туди зайдуть або навіть частково зайдуть. Я б сказав, на другому місці так само по певної сакральності це Донецьк. Якщо Збройні сили зазіхнуть на Донецьк, ну, за моїми думками, якби Донецьк значно-значно ближче, ніж Крим, а ось то це буде, ну, якщо не боляче, ніж Крим, то, я думаю, навіть співмірно з зазіханнями, успіхами Збройних сил з приводу Криму. Тому ось приблизно так виглядає ситуація.
Пане Єгоре, хотів би запитати от питання по вашій основній спеціальності як тактичного медика. Було буквально пару днів тому публікація в виданні «Економіст» про нашу тактичну медицину. Там були і позитивні речі, і критичні речі. От почну з позитивного. Ми знаємо, що це абсолютно новий досвід, нове навантаження. А з критичного кореспондент, спираючись на розмову з нашими окремими тактичними медиками, говорить про те, що постачання медичного устаткування, обладнання на передову є не зовсім системним і не є ефективним. Хотілося б від вас почути, що саме зараз відбувається з тактичною медициною, які сильні сторони і слабкі сторони.
Ну, я вам скажу відверто, що більше ніж декілька місяців я вже якби займаюся іншою справою, пов'язаною з дроном «Камікадзе». Ми кожен майже день вилітаємо і нищимо ворогів. А ось, але, звичайно, з тактичним, на темі цієї галузі, якби тактичної медицини, я розуміюсь і що можу сказати. Відверто я не зустрічав служби медичні в Збройних силах, в яких би були проблеми з, ну, умовно, з ліками, умовно, з обладнаннями. А ось все це у медичних сил є, починаючи від турнікета, закінчуючи будь-яким, в принципі, обладнанням, необхідним для надання першої медичної допомоги. Ми зараз говоримо про медичні сили у підрозділах, не про шпиталі. Хоча і в шпиталях я знаю, що ситуація, коли, умовно кажучи, навіть, я не знаю, там хтось, волонтери питають, що вам потрібно в першу чергу, а відповідь така, що практично все є. А ось, і це не просто якась там відповідь, щоб не мати якихось там проблем або щось таке. Це справді так ситуація виглядає. Ситуація ця дуже-дуже покращилась у порівнянні, наприклад, з літом минулого року. Тоді, звичайно, було таке, що препаратів знеболюючих, деякого обладнання, особливо для шпиталів, спеціальних медичних крісел, їх постійно не вистачало. Ось це, що стосується загальної картинки. Перевага суттєва в тому, що є у тактичних медиків дуже серйозна практика. Медицина – це взагалі в першу чергу практика. Ми скільки завгодно можемо говорити про там знання, протоколи, за якими ми працюємо, навіть обладнання. Якщо в бійців, я маю на увазі в бойових медиків, не було досвіду оказання першої медичної допомоги під вогнем, то всі ці знання, вони, ну, якби вони важливі, але не першочергові. Першочергове – це практика. Практики в нас у тисяч тактичних медиків у Збройних сил України зараз дуже-дуже якби вистачає, да? На жаль, але так є. Але і сила полягає в тому, що, і я переконаний, неодноразово це кажу, що з точки зору тактичної медицини, повірте, ми зараз всьому світу, всім арміям світу можемо вже самі курси давати і навчати їх, як себе поводити, тому що такої практики і таких ситуацій, які були в нас, в багатьох армій сучасних, в тому числі навіть там Сполучених Штатів Америки, в них таких ситуацій не було, тому вони прагнуть цих знань. Відверто вам останнє скажу, що коли я розказую там про ситуації, які були на передовій, наприклад, ветеранам НАТО, то вони інколи мене слухають з відкритим ротом, тому що такої війни і таких ситуацій вони не проходили. І, звичайно, їм дуже-дуже цікаво, а ось від того, що відбувалось і відбувається в нас на передовій. Тому я ж кажу, головне – це наш досвід, з яким ми можемо вже ділитись з кращими арміями Британії, Штатів і так далі. І повірте, це буде найкращі курси від наших бійців.
І одне коротке питання, сподіваюсь на коротку відповідь. Я зараз наших режисерів попрошу показати роботизовану платформу, яку виготовляє компанія «Богун», якраз для перевезення ранених на полі бою. І зважаючи на те, що ви зараз займаєтесь повітряною платформою, я хотів би, щоб ви, зважаючи на ваш досвід тактичного медика, сказали, чи є місце таким зразкам зараз на полі бою з точки зору інтенсивності бойових дій і можливості їхнього використання?
Дуже круте запитання. Буду намагатись коротко відповісти. Дивіться, є обов'язково дуже важливі ці речі. Ми, наприклад, робимо там баги спеціальне, яке може проїхати в дуже-дуже щільних місцях, де не проїде, наприклад, автомобіль. Я так розумію, ну, тобто водій в цього авто є, чи це управляється якось роботизовано?
Є опціональне, є рішення і водій, і є без водія.
Є без водія. Дивіться, тоді інша ситуація. Якщо це без водія, треба навчати, умовно кажучи, оператора, правильно? Треба ремонтувати цю машину, якщо вона вийде з ладу. Треба певне навчання тих, хто буде цим користуватися. Це, в принципі, друге питання, але якщо підрозділи будуть мати такий евакуаційне авто, то це буде дуже-дуже круто, тому що це може зберегти не одне життя. Ворог дуже підступний. Що він робить? Він спочатку робить поранення, а потім чекає евакуацію, евакуаційний автомобіль, щоб знову нанести ураження. Якщо ось такий робот без водія буде приїздити і забирати пораненого, і побратими йому будуть допомагати, щоб там з позиції його якби закріпити і відправити, то це, звичайно, дуже-дуже круто. Взагалі, звичайно, ну що, будь-яка поява робота, який може забирати, який може стріляти, який може літати, це, звичайно, дуже на користь, тому що це береже наше життя і це війна майбутнього, роботизована. Дуже-дуже круто, дуже б зраділи, наприклад, якщо в нашому підрозділі з'явилась така штука.
Пане Єгоре, дуже дякую за ваші фахові коментарі, за вашу службу, за те, що ви робите для нашої країни. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України. А зараз до нас долучається військовий експерт, офіцер Збройних сил України, який тривалий час займається питаннями військового зв'язку та засобів радіоелектронної боротьби, Андрій Крутих. Пане Андрію, вітаю вас. Чи ви нас зараз чуєте? Поки ми зараз поновлюємо зв'язок, скажу про те, що за дослідженнями Британського інституту у окупантів активно розвиваються засоби радіоелектронної боротьби. Ми це бачимо на полі бою. Британці кажуть, що власне на кожен 10 кілометрів у противника стоїть якась там потужна система РЕБ, а такі дрібні речі, так званий окопний РЕБ, Зараз широко розкидаються по ділянкам російського фронту, аби боротися з нашими дронами. Тобто зараз Росія намагається масштабувати свої системи радіоелектронної боротьби, які і перед війною вважалося, що у росіян є достатньо ефективними. І зараз ми якраз з нашим гостем поговоримо про те, в чому особливості цих російських систем. Пане Андрію, вітаю вас. Ще раз нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» разом зі мною є офіцер Збройних сил України, який тривалий час займається питаннями військового зв'язку і засобів РЕБ. Пане Андрію, хотів би вас насамперед привітати і запитати. От зараз багато говориться про російські засоби радіоелектронної боротьби. Як би ви охарактеризували вплив цих систем на характер бойових дій і як ми маємо протидіяти цій загрозі?
Доброго дня. Дякую за запрошення і, користуючись нагодою, хочу привітати всіх зв'язківців сьогоднішнім великим святом Днем військ зв'язку Збройних сил України. Без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги. Це прописна істина. Що стосується вашого запитання, так, вплив засобів радіоелектронної боротьби дуже значний на сьогоднішній день. Ви правильно сказали, що до початку широкомасштабного вторгнення Росія мала достатньо засобів РЕБ великої потужності і були деякі напрацювання для засобів малої потужності, так званого окопного РЕБу. Ну, я хочу його називати більш широко або, може, більш конкретно, це засоби радіоелектронної боротьби малої потужності. Вони спрямовані в першу чергу для боротьби з безпілотними літальними апаратами, які повністю поміняли хід ведення бойових дій в сучасних умовах. Вони, знову ж таки, можна їх поділити на два типи. Перший, який виготовляється підприємствами ВПК агресора, другий, який виготовляється дуже широкою такою масою волонтерських організацій і в першу чергу завозиться. Він може працювати проти цивільного призначення безпілотних апаратів, а от проти серйозних апаратів тут вже застосовуються вироблені промисловістю засоби. І за останні півроку їх кількість і якість зростає. Це велика загроза. Як протидіяти? Як люба боротьба має засоби наступу і засоби оборони. Протидіяти РЕБу – це наша радіорозвідка, це виявлення засобів радіоелектронної боротьби противника, це знищення цих засобів в першу чергу засобами вогневого враження і правильне, коректне використання своїх засобів.
Пане Андрію, а коли ми говоримо про український РЕБ, який наш науковий та промисловий потенціал, в чому ми сильні, чого нам бракує?
Хочу сказати, що я розцінюю український науковий потенціал набагато вище, ніж російський. І на сьогоднішній день вже як промисловість, вже такі сталі виробники, які працювали на Збройні Сили України до початку вторгнення, так і нові компанії виходять на цей ринок. Хочу відмітити ініціативу Міністерства цифрової трансформації та Міністерств оборони, внутрішніх справ, платформу Brave One, яка дає можливість залучення всіх, фактично всіх учасників ринку до розробки і впровадження своїх напрацювань. Я думаю, що за РЕБом Збройних сил України майбутнє, і Росія буде просто розчавлена нашим РЕБом.
Яким чином зараз ми можемо боротися з російськими дронами типу «Ланцет» чи «Шахед»? Чи можна робити ставку в цій боротьбі саме на РЕБ, чи це має бути якийсь інтегральний підхід?
Однозначно інтегральний підхід. Ланцети самі по собі це, ну, якщо так можна сказати, тупенькі дрони камікадзе, але зграєю ланцетів керує безпілотник-розвідник Зала або Орлан, типу Орлан-10 чи Орлан-30, який знаходиться поза межами досяжності засобів радіоелектронної боротьби українськими. Він може баражувати на відстані 15-20 кілометрів до лінії зіткнення, але в той же час моніторити на глибину до 25-30 кілометрів нашу територію і направляти саме ланцети. Ланцети мають також комбіновану систему управління, як канали управління радіо, так і на кінцевому етапі ланцет може використовувати свої вбудовані системи наведення.
Висока швидкість ланцета. Тому тут комбінований повинен бути підхід, щоб боротися з ланцетом, треба в першу чергу боротися з горланами, що і роблять наші Збройні сили. По ланцетам також йде робота, але зараз я про неї говорити просто не можу.
Чи потрібна нам кооперація з закордонними компаніями, які виготовляють системи РЕБ, чи це шлях, який кожна країна, кожна компанія має пройти окремо і індивідуально?
Не можна відкидати той досвід, який є в іноземних компаніях, але не можна тупо копіювати їх рішення. За результатами обміну досвідом, те, що пропонують іноземні компанії, воно в деяких випадках вже поступається системами, засобам, які застосовуються Збройними силами України.
Пан Андрію,
Але елементна база Україна не виробляє мікросхеми, елементи, двигуни, тому без кооперації з іноземними постачальниками тут не обійтись.
дуже дякую за ваші фахові пояснення. Вас так само вітаю з професійним святом Днем зв'язківця. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Еспресо» був військовий експерт, полковник, офіцер Збройних сил України Андрій Крутих, який є тривалий час займався якраз засобами військового зв'язку і радіоелектронної боротьби. Отже, ми розуміємо, що ми маємо робити ставку на власні системи РЕБ, розширення потужності наших оборонних підприємств, створення нових зразків, які дійсно створюють такий захисний щит над нашим полем бою, об який мають розбиватися російські дрони, і ланцети, і інші зразки, які ворог буде намагатися скеровувати на нашу територію.